Оплесками ми зустрічаємо наших найкращих грацій. Парад на вихід кроком руш. Розпочинаємо церемонію нагородження. 2012 рік народження, категорія LIGHT. Третє місце розподілили між собою Валерія Зименко-Величко, Діана Волкова, Валерія Стаднік. Вітаємо! Друге місце посіли Віталіна Мельник, Єлизавета Станіславська, Дарина Ковалик, Катерина Ходякова, Анна Хав'юк. Вітаємо вас, красуні! Перше місце вибороли Анастасія Лещенко, Єва Данильченко, Вікторія Дьоміна. Вітаємо вас! І за найкращий результат ми нагороджуємо Анастасію Лещенко. Вітаємо! Вітаємо красунь оплесками! І розпочинаємо нагородження в окремих вправах. Займаємо місця. За вправу з обручем перше місце посіла Єва Данильченко. Друге місце розподілили Віталіна Мельник і Єлизавета Станіславська. Третє місце виборола Анна Хав'юк. Вітаємо!
В окремій вправі з м'ячем. За перше місце нагороджується Марія Ожиганова. На другому місці Вікторія Дьоміна. Третє місце виборола Катерина Одякова. Вітаємо красуні. Вправа з булавами. Перше місце Дарина Ковалик. На перше місце запрошується за вправу зі стрічкою Анастасію Лещенко. Вітаємо красуні! Розпочинаємо церемонію категорія бронзи 2012 року народження. Третє місце вибороли Меліса Алтунбаш, Марія Ровінська, Тетяна Довгунь. Друге місце посіла Варвара Каневська, Анна Онищук. Вітаємо! Перше місце виборола Мілана Гордієнко, Крістіна Щербань. Вітаємо! І за найкращий результат ми нагороджуємо Мілану Гордієнко, а також Крістіну Щербань.
Вітаємо вас! В цій же віковій категорії третє місце здобули Софія Темченко-Каверіна, Софія Бугай. Вітаємо вас! Друге місце виборола Аріна Совенко, Марія Солодова. Перемогу здобули Євгенія Жиліна і Олександра Колінчак. Вітаємо вас! Темченко Каверіна Софія єсть? Каверіна Софія є? Давай. А ми вітаємо наших переможниць оплесками. Ставайте ближче один до одного, тому що в об'єктив на фото ви, на жаль, не вміщаєтесь, а ви маленькі, худенькі. Дякуємо. Розпочинаємо церемонію нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце посіла Євгенія Жиліна. Друге місце розподілили Крістіна Щербань, Мілана Гордієнко. Третє місце Олександра Колінчак, Марія Солодова. Вітаємо вас! Вітаємо красунь. Вправа з м'ячем. Перше місце посіла Крістіна Щербань. На другому місці Софія Бугай. Вітаємо. Вправа з булавами. Перше місце виборола Мілана Гордієнко. Друге місце розподілили Олександра Колінчак і Варвара Каневська. Третє місце Євгенія Жиліна. Вітаємо.
Вітаємо вас, красуні! На цьому церемонія нагородження офіційно підійшла до завершення. Вірте, у вас все обов'язково вийде. Ви наше майбутнє. Парад на вихід кроком руш. Продовження змагань о 14:30.